Віталій Ковальчук завітав до Хмельницького, щоб представити нового очільника адміністрації. Олександр Корнійчук отримав з рук столичного посадовця посвідчення та пообіцяв громаді працювати чесно та прозоро.
Це призначення не є для мене якоюсь нагородою, а великим іспитом та відповідальністю за область та рівень життя її мешканців. Тому буду працювати так, аби відчувати кожну проблему.
Отож область відтепер має свого керівника. Розвивати економіку та шукати шляхи інвестування – саме такі завдання ставить перед новим посадовцем президент.
Одне з перших завдань, з яким буде оцінюватись новий голова обласної державної адміністрації, взагалі вся регіональна еліта, не побоюсь цього слова, це залучення інвестицій.
Втім, монотонного офіційного призначення у цих стінах не вийшло. Рада Майдану оточила представника президента та дорікнула йому у непрозорості влади. Активісти бажали виступити перед загалом та висловити свою точку зору про губернатора. Їм слова не дали.
Ми хотіли подякувати вам, президенту і Олександру Олександровичу, і висловити надію, впевненість, що він буде з нами працювати.
А ще активісти додали, декілька тижнів тому надсилали на адміністрацію президента листа з проханням не призначати губернатором Корнійчука, адже, на їх думку, він не налаштований на співпрацю з громадськими організаціями краю. На репліки представників Ради Майдану столичний посадовець знайшов декілька чеснот.
Я думаю, що він дуже надійний, відповідальний і саме головне, добрий чоловік. Тому що всі, всі великі люди, вони по суті добрі. І я думаю, що буде порозуміння між колегами, і я в цьому просто переконаний.
Самі ж активісти своєї антипатії до свіжої людини в адміністрації не приховують. Кажуть, саме його ставлеником був Леонід Прус, співпраця з яким у Раді Майдану не склалася. Представник адміністрації президента пообіцяв приїхати на Хмельниччину через місяць та перевірити, як Олександр Корнійчук порозуміється з громадою. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський, новини телеканал TV7+.